Я хочу перенести вас у момент, який часто залишається непоміченим. Уявіть собі переповнений обідній стіл, сміх родини, дзвін келихів, заспокійливий звук дому. Але для однієї дівчинки, що тихо сидить у кінці столу, це не затишок, це битва. Тарілка перед нею повна, їжа дбайливо розкладена, кольори яскраві, запахи привабливі, але її шлунок скручує. Вона бере виделку і вправною рукою пересуває їжу по тарілці. Вона відламує шматочок хліба, намазує трохи соусу, посміхається, коли хтось жартує. Кожне питання – це ще одне випробування. Як пройшов твій день? Ти спробувала пасту? Вона відповідає швидко, відводячи увагу від своєї тарілки. Вона хвалить мамину страву. Її очі опущені, вона рахує калорії в голові, думаючи, що її тіло завелике. Кожен прийом їжі – це вистава. Серветка прикриває те, що вона не може доїсти, а посмішка приховує виснаження. Вона хоче сказати «мені важко, мені страшно», але сором змушує її мовчати. Ніхто за столом не бачить боротьби. Розлади харчової поведінки – це не лише про їжу, це про біль, про контроль. Якщо ця історія здається вам знайомою, ви не самотні. Звернутися по допомогу може здатися неможливим, але це перший крок до зцілення. Будьте ніжними один до одного. Слухайте навіть те, що не сказано. І якщо вам важко, будь ласка, попросіть про допомогу. Ви заслуговуєте на підтримку. Ви заслуговуєте на те, щоб вас побачили. Дякую, що послухали.